Шістьох захисників України родом з Полтавщини повернули з російського полону. Про це повідомив речник обласного центру комплектування Роман Істомін. Серед них офіцер бригади морської піхоти імені Михайла Білинського, який боронив Азовсталь, Сергій Стратійчук. Він потрапив у полон 12 квітня під час бойових дій у Маріуполі. На своїй сторінці у Фейсбук чоловік написав:
Ті тварі не змогли нас зламати, хоча намагалися з усієї сили. Дякую коханій дружині, моїй сім'ї, рідним і друзям за те, що вірили, чекали і молилися. Це було єдине світло в кінці тунелю, на яке я йшов 162 проклятих дні. Далі реабілітація, відновлення здоров'я і всього спорядження.
Із цієї ж бригади був і Сергій Павлюк. Він опинився у полоні окупантів 17 травня під час евакуації із Азовсталі. Повернули Україні і Волину Сергія Волинського, командира 36-ї окремої бригади морської піхоти. Саме під його командуванням бригада морпіхів у Маріуполі успішно з'єдналася з полком Азов і продовжила оборону міста.
Нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я маю сказати.
Визволений із полону і майор Богдан Трубічин, який служив у складі бригади імені гетьмана Івана Мазепи заступником командира батальйону. Його від 12 березня російські військові утримували в районі селища Ольгинка Донецької області. Сергія Кравченка, який служив у Національній гвардії України, також звільнили з полону. З 20 травня він був разом з рештою захисників Азовсталі у колонії в Оленівці. Утримували в колонії в Оленівці і воїна полку Азов Олексія Стрибкова. Він виконував бойові завдання на оборону Маріуполя. Його донька, полтавка Ірина, в соцмережах написала:
Нарешті це сталося. Так, тата повернули, це правда. Нашій родині сьогодні щастя, сльози радості. Це найкращий день від початку війни. Я вірила в тебе, вірила в твоє повернення. Щаслива чути твій голос знову. Дякую.